Доброго ранку, любі мої діточки. Ви теж любите подорожувати так, як я? А на чому можна подорожувати? Скажете, на килимі літаку чи на мітлі? Давайте поглянемо.
Що це? Так, транспорт. А який буває транспорт? Пасажирський і вантажний. Що перевозить пасажирський транспорт? Пасажирів. А вантажний? Вантаж. Я вам пропоную, дітки, відправитись у цікаву подорож, щоб познайомитися з різними видами транспорту, де він рухається та хто ним керує. Відгадайте перший транспорт. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Ой, як швидко поїхав. Автомобіль рухається по дорозі. Ним керує водій. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Так, автобус. Автобус їде по дорозі. Ним керує водій. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб встигнути на трамвай. Трамвай їде по колії. Ним керує водій. Хто усякий день і час під землею возить нас, дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться. Це метро. Рухається по колії. Ним керує машиніст. Пасажирський чи вантажний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, потяг. Потяг рухається по колії. Керує ним машиніст. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. Корабель рухається по морю. Ним керує капітан. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей.
Так, це літак. Літак летить по небу. Ним керує пілот. Дітки, ми з вами будемо подорожувати автобусом. Давайте поглянемо, що є у автобуса. Основа, двері, вікна, колеса, фари, руль. А що всередині автобуса? Так, крісла, щоб на них сидіти. Дітки, давайте ще пригадаємо правила поведінки у громадському транспорті. У транспорті необхідно сидіти на кріслах або стояти, якщо це дозволено, у призначених для цього місцях, при цьому тримаючись за поручень або інші пристосування. Дітки, а можна стояти ногами на кріслі? Ні, не можна. А сидіти на сходах? Теж не можна. У салоні не можна голосувати, а ще, якщо ви пересуваєтесь у транспорті, у якому є ремені безпеки, потрібно обов'язково бути пристебнутими. Ну що, приємної подорожі! До побачення!